першого жовтня в районі Кристалу було знайдено труп чоловіка шістдесят сьомого року народження. Виїхавши на місце злочину, оперативна слідча група встановила, що чоловік помер через численні тілесні ушкодження. На розкриття злочину було спрямовано вісімдесят відсотків персоналу Нікопольського міськвідділу міліції, а це більше двохсот чоловік. Вони працювали кілька діб без перерв, навіть не відлучаючись додому, і таки розкрили злочин.
Мы раскрыли это преступление. Преступление само по себе очень жесткое, значит, необъяснимо нормальному человеку поступки людей. Ну, а если разъяснить с позиции сотрудника милиции, я хотел бы сказать, что данное преступление совершило лицо, которому девятнадцать лет, которое в этот день праздновало непосредственно близости от места совершения преступления день рождения.
Підігрітий спиртним з хуліганських мотивів, парубок кілька разів вдарив чоловіка в обличчя. Далі збив його з ніг та почав наносити вдари ногами по тулубу. Як результат – переломи ребер, носової перетинки, скроневої кістки і крововилив в мозок, що спричинив смерть. Загиблий працював на феросплавному заводі, мав родину і дванадцятирічну дитину. Того вечора він вийшов з дому, щоб купити пляшку пива.
Я неоднократно э, в своих выступлениях обращал внимание всех жителей города Никополя на то, что несовершеннолетние и совершеннолетние дети, ну, еще не сформировавшиеся своим мнением, значит, употребляют большое количество алкоголя и, естественно, после этого совершают неординарные поступки. Данное преступление можно найти, э, сказать и охарактеризовать как неординарное. Почему? Потому что человек, который вышел, я имею в виду этого мужчину, вышел за пивом с дома, он вышел купить бутылку пива. И чем это обернулось для этого человека? Смертью. Смертью вследствие того, что кто-то, чрезмерно выпивая спиртного, чувствует себя Богом в этом мире.
Даний злочин характеризований за статтею сто двадцять першою частиною другою нанесення тяжких тілесних, що спричинили смерть. Вона передбачає до дванадцяти років позбавлення волі. Долю затриманого вирішить суд.